Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко. А також радий сьогодні вітати мою е, гостю Любов Колосова. До мене сьогодні завітала. І ми сьогодні з пані Любою будемо говорити про нашу зелень, ми будемо говорити про наші дерева і, і не тільки про дерева. Да?
А, так, доброго дня, пане, пане Олеже.
Е, доброго дня.
Дякую за запрошення.
Я е, наштовхнувся, ну, по-перше, я наштовхнувся на твій пост фотографії. От перше, що мене купило, це фотографії одразу. Я побачив фотографії і сказати, що я побачив дерева, ні, це неправда. Я побачив не дерева, я побачив просто якісь незрозумілі стовпи. І я так розумію, що ці фотографії були зроблені, правда, не тільки в Вінниці. Ну, там такий колажик був. Але якщо дуже-дуже постаратися, то, в принципі, і такі дерева можна, на жаль, порізані дуже сильно, можна буде побачити, можна вже побачити е, у нас в Вінниці. І питанню дерев ви навіть відвели, наскільки я пам'ятаю, це була п'ятниця чи четвер, ви відвели один окремий вечір, і ви говорили про е, ці дерева, про цю ситуацію, яка є у нас. І Яна Чайковська, коли була в мене на ефірі, також про це сказала. Вона зробила анонс, це було на минулому тижні. Що у нас з деревами так і що у нас з деревами не так, Люб?
Ну, насправді, чому ми вирішили провести цей захід і взагалі? Тому що є запит. Тобто активні містяни, вони самі також зважають на обрізку, яка проводиться. Проте одразу хочу сказати, що Вінниця Зеленбуд насправді е, зараз практично таку обрізку не виконує.
Угу.
І те, що ми бачимо, це результати обрізки, яка була виконана, може, навіть і десять років тому, зараз важко сказати. Е, Проте зараз дійсно відбувається кронування, і е, це часто можна спостерігати у випадку конфлікту з мережами. Але тут така ситуація, що немає якогось такого вирішення цієї проблеми, як, як ми б хотіли. Звичайно, якби не було цього раніше, якби спочатку дерева почали формувати таким чином, щоб цей конфлікт уникнути, що насправді можливо, хоча й досить складно, то тоді не довелося б знову їх ось так кожного сезону підрізати і робити їм ці шапки, які насправді є і небезпечними, і впливають на стан здоров'я, і так сильно дратують наших активних містян. Е, Проте зараз вже, знаєте, от хотілося б так закрити очі і побачити на цьому місці гарне сформоване дерево. Але те, що ми бачимо, то з тих дерев, які ростуть під мережами, які вже є така довголітня традиція підрізання таким чином, з них не вийде сформувати дійсно хороше, красиве дерево з гарною кроною, як би ми хотіли.
Я не можу в даному випадку зрозуміти е, одну річ. Я не можу зрозуміти, як відбувається планування і висадка.
Е, планування мережі. Ми ж не міняємо мережі кожен рік. Ми не міняємо мережі п'ять років, десять років. Е, стовпчик, як його туди вбили, так і він і стоїть. Він стоїть двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Ну, так же ж. Дерево, е... а, і він не змінюється, він не збільшується, він не зменшується. Скільки там було дротів, вони так і залишаються. Дерево, коли садиш, всі чудово розуміють, що воно спочатку маленьке, всі радіють, воно потім виростає, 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 і потім чомусь воно виростає так, що чіпає е- дроти. Невже спочатку не можна одразу подумати про сорт, про висоту, е- високорослість, про місце найголовніше?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що зараз ми маємо ситуацію з деревами, які були висаджені сорок років тому. Тобто, е, ну, я не знаю, чим керувалися люди, які тоді робили висадку.
Але ж тоді також були ті самі мережі. От.
Проте я хочу зауважити, що, от ви знаєте, якщо проаналізувати те, як формували дерева в Радянському Союзі, так, подивитись, наприклад, на нашу алею космонавтів. Це є досить хорошим прикладом формування дерев.
Угу.
Ми не бачимо, що гілки є на рівні, не заважають пішоходам, або заважають проїзду транспорту, так? І ми не бачимо, що є великі зрізи на цих, на цих ділянках, там, де могли бути ці гілки. Тобто це означає, що в свій час, коли дерево було молодим, воно було правильним чином сформовано. У мене є така підозра, абсолютно, ну, не, я... В мене немає на що покластися у своїх спостереженнях, так? Проте в мене є підозра, що раніше все ж таки була традиція формування дерев, і, можливо, раніше вони були сформовані таким чином, що уникали конфлікт з мережами. Часто що для цього потрібно? Потрібно просто дерева, які в нас висаджують, це високорослі е, види.
Як правило.
І, як правило, так. І для того і в них їхня висота цілком дозволяє е, виконати формування крони таким чином, щоб випустити основний об'єм крони над е, проводами, або е, щоб ці провода проходили в кроні біля стовбура дерева, і конфлікт був мінімальний. Коли ж в нас зараз відбувається обрізка, або ж навіть коли, якби це були висаджені е, невисокорослі сорти, так? Ми ж постійно розуміємо, що гілля навіть зрізане, воно почне відростати. І ось ця новосформована шапка деревом, так, вона знову полізе куди? В проводи. Якби сформувати дерево таким чином, що крона була б вища за рівень проводів, або, е, або просто на місці е, проходу проводів не було гілля, великих скелетних гілок, то тоді би конфлікту не було. І в мене, ну, звичайно, в мене немає змоги е, звернутися до якихось джерел і подивитись, як, е, як це раніше відбувалося. Проте, можливо, раніше все ж таки формували таким чином, що цей конфлікт вдавалося уникати.
Я не хочу зараз сказати, що я дуже добре пам'ятаю, як це все відбувалося на космонавтів. Хоча я пам'ятаю.
Дуже цікаво, до речі.
<laughs> Я пам'ятаю, як це все відбувалося.
Ну, космонавтів було тоді зовсім інакше, будемо говорити так. Але е, суть не тільки в космонавтів, а суть в самому безпосередньому підході. І коли, е, умовно скажу, сьогодні ти дерево бачиш на місці, а наступного дня ти приходиш і там просто один стовбур, який ти чудово розумієш, що він вже зеленим не буде. Це просто якась паля, яка нібито росте із е, землі. Що з нею робити, кому вона потрібна, хто до неї е, приклав руки. Знову таки, а як відбувається взагалі відомо, як відбувається кронування, як відбувається е, і яка служба це робить? Це Вінниця Зеленбуд?
Дивіться, е, знову ж таки, кронування, воно зараз в основному відбувається е, мережами.
Угу.
Тобто мережі у випадку конфлікту дерева, гілок із електричними мережами обрізають гілки, обрізають так, як вони вміють, тому що в них буквально немає фахівців. Але ми працюємо над тим, щоб цю ситуацію поліпшити. Звичайно, це не дуже простий шлях. І, е, зрештою, все ж таки, ну, знову ж таки, ми можемо звернутися до закордонного досвіду.
Що за кордоном? Потім знову повернемося до нас.
За кордоном, так.
От що за кордоном?
За кордоном, звичайно, не можна говорити про всі міста там Європи, але ми говоримо про якісь хороші приклади. І е, там є практика того, що ці мережі ховаються під землю, і конфлікту в нас просто немає. Проте абсолютно точно є випадки, коли є, наприклад, я дуже чітко пам'ятаю, і в мене є фотографії навіть, коли в нас є трамвайні колії в Мілані, і е, між трамвайними коліями вони посеред дороги ростуть величезні дерева, в даному випадку то були платани.
Угу.
І вони, звичайно, ростуть не зовсім під, під дротами, проте досить близько. Тобто відстань від стовбура дерева до, до трамвайної мережі може не перевищувати півтора метри. Тобто, грубо кажучи, конфлікт все одно є. І там ми бачимо, знову ж таки, що дерево сформоване таким чином, що не нижні скелетні гілки все одно проходять вище за контактну мережу трамвая і не виникає конфлікту взагалі. Тобто це означає, що ці дерева формувались від самого найменшого, від моменту їхньої висадки, грубо кажучи, цей процес був регулярний, і він був виконаний правильним чином для того, щоб уникнути в подальшому, ну, тобто зараз цього конфлікту.
У нас свого часу, я можу тут помилятися, я роблю таку похибку, бо я не спеціаліст в озелененні, взагалі в вирощуванні дерев і всього іншого. Хоча, як каже народна мудрість, мені треба вже щось там посадити, засадити, пересадити. Ем, я згадую вулицю Пирогова. Я згадую вулицю Пирогова, на якій з одного боку росли е- ріс горіх.
Сібальта ось цей.
Так, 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 горіх не їстівний, я просто так кажу, не їстівний, але, але він дуже-дуже гарний в декоративній обробці.
Угу. Ну так, так. Той, що пам'ятка природи.
Там дуже гарна е, шкарлупа, і взагалі він дуже гарний в цьому. І він величезний такий, його, навіть його розбити неможливо. От я не знаю, як він правильно називається, я знаю тільки чисто, чисто...
Ну, це в нас е, алея горіхів Зібольта, це пам'ятка природи. Е, і, ну, їх вже немає. Тобто ми...
Да, їх нема, це з одного боку, а з іншого боку немає, е, е, боже, боже, як вони називали, тополь.
Угу.
От, е, їх просто дуже гарно, да, да, дуже гарно прибрали.
Прибрали.
Ем, я не знаю, наскільки вони там заважали. Хоча, е, відверто мені було дуже цікаво дивитися, як е, горіх Зібельта, правильно, так? Як горіх Зібельта, як е, кореневище піднімало асфальт.
Ну так, знову ж таки,
От сила природи, от тут можна було на цю вулицю приводити екскурсії і казати: діти, от дивіться, що може зробити одне невеличке.
звичайно, ну не дарма ж зараз е- є навіть, навіть в нашому законодавстві, яке абсолютно точно не є досконалим з точки зору озеленення, все одно є вимога в місті висаджувати дерева і щоб лунка була при цьому два на два метри. Тобто розмір, великий розмір лунки убезпечує від цього піднімання е, коренів деревам, а особливо добре висаджувати їх навіть не в окремі лунки, а об'єднувати їх і висаджувати в полоси, ось такі, ну, смуги вздовж доріг.
Угу.
І це, звичайно, по-перше, дуже добре впливає на, ну, не те, що дуже добре, а принаймні деревам набагато легше жити саме в таких умовах, тому що міські умови, звичайно, не є сприятливими для дерев. А по-друге, убезпечує якраз від такого, як ви е, вказали, від піднімання коріння, е, що, звичайно, є звичайно, ну, такою абсолютно стандартною ситуацією, ми можемо це спостерігати скрізь.
Корінь шукає собі просто вихід, він розвивається, і, і тут йому асфальт не завада.
Ну, не те, що вихід шукає, а дійсно можна підозрювати, що не вистачає кореню простору е, в ґрунті.
Угу.
І таке, така ситуація також може бути, коли в нас ґрунт ущільнений, а через ущільнений ґрунт кореню набагато важче отримувати кисень, отримувати вологу. І, е, і
Як живий організм, він шукає, де це найкраще зробити і як це зробити найкраще.
так, так. І часто шкодить, ну, зрозуміло, інфраструктурі, яка нам потрібна для того, щоб відчувати себе комфортно в місті.
Про що говорили двадцять третього лютого? От розмова про міські дерева. Є, ну добре, я так, я, я, якщо дозволите, я трішки пожартую. Є, значить, з назви є міські дерева, а є сільські дерева, а є лісові дерева.
Ну, абсолютно так і є.
<laughs>
Насправді про це ми говорили також. І, звичайно, це не сільські дерева, але можна говорити, що є плодові дерева, так?
Угу.
І, і це також проблема.
Е, ми говорили про різне.
От у нас в місті це проблема плодові дерева?
В нас в місті це не проблема, а проблема е, полягає в тому, що дуже часто люди, які займаються обрізкою дерев, вони не мають е, розуміння того, яким чином правильно, о, ну, наприклад, обрізати це дерево, формувати крону, так, виконувати структурну обрізку.
Угу. Угу.
І часто керуються тими принципами, які е, вони е, підчерпнули щодо якраз формування плодових дерев. А потрібно чітко розуміти, що ми не повинні керуватись е, саме цим при формуванні міських дерев, тому що коли ми говоримо про сад, про дерева, де ми очікуємо врожай якийсь, ми повинні постійно генерувати нову деревину, постійно їх підрізати, тому що саме нам, там, наприклад, яблуні, вони найкраще родять і найкращі плоди дають на деревини третього, на гілках третього-п'ятого року. Тобто ми повинні постійно підрізати дерево таким чином, щоб в нас були ці гілки.
Угу.
В міському озелененні ми навпаки, ми повинні просто формувати гарну крону, щоб дерево було безпечним, щоб воно не заважало оточенню і щоб воно було здоровим. І для цього нам не потрібно виконувати е, таку обрізку, як на плодових деревах. А якщо ми говоримо про лісові дерева, ну, скажімо так, природні, природні, так, то там дерева взагалі не потребують нашого втручання, і вони можуть рости, як їм заманеться.
Угу. Ну, дикоросли.
Так, звичайно, там відламуються гілки, там бувають...
Там природній процес просто відбувається, там.
Абсолютно, але там воно нічому не шкодить, тобто дерево може прожити менше, але це не говорить про якісь бюджетні втрати. Зрозуміло, що якщо е, говорити про доцільність обрізки, тут ми в першу чергу керуємось тим, е, чи не створить це дерево якісь ситуації е, в майбутньому, які будуть шкодити оточенню. І окрім того, коли в дерева відламується гілка, воно автоматично стає менш здоровим, проживе менше. І це також потрібно розуміти, і витрати бюджету е, значно збільшаться від цього.
Ще один момент, про який ми все частіше згадуємо, тому що ми отримуємо щороку все тепліше, тепліше, а я навіть скажу так, спекотніше літо. І часто можна побачити і в мережах, і в розмовах, і просто в будь-яких інформаційних матеріалах таку картинку. Сонце гріє, сонце потрапляє на землю – одна температура, сонце потрапляє на асфальт – інша температура, нагрівання, і сонце потрапляє на дерево, і температура дерева, і температура землі. І виходить, що най... найприємніше або найкомфортніше нам саме в тіні. Ну це і так зрозуміло, в тіні під деревом, при тому, при цьому, що асфальт е- розжарюється дуже-дуже сильно. А ми, містяни, ми говоримо про наше місто. Звісно, ми будемо шукати затінку, звісно, ми будемо шукати зменшення температури. Не завжди знайдемо, значить ми будемо вмикати електроприлади для того, щоб взимку гріти, а влітку, звісно, охолоджувати наше помешкання. Як тут? Як от тут бути з деревами?
Ну, е, насправді, під час е, нашої розмови з тими активними містянами, які прийшли до мене на зустріч, ми цю тему дуже гарно обговорили. Тобто це фактично ті екосистемні послуги, це так називається, які надає нам озеленення загалом і дерева, зокрема, в місті. Тобто це не лише про здатність дерева знижувати температуру, а також про його здатність поглинати надлишкову воду під час злив, також накопичувати вуглекислий газ, очищати повітря, забезпечувати захист від надлишкового шуму. І, звичайно, тобто це всі такі базові речі, без яких містянам буде дуже, дуже важко. І дуже добре, що ви звернули на це увагу. Ну, це насправді проста якась така біологія, проте це варто розуміти, що дерево і взагалі вся зелень, да, вони мають листя, і в листі закладений, закладена можливість процесу фотосинтезу. А в чому в двох словах полягає цей процес? Вони, ось ці зелені об'єкти, листя, живляться теплом, сонячною енергією, живляться вуглекислим газом. Це вони поглинають. А віддають нам е, натомість е, кисень. Тобто, ну, уявіть собі, яка ситуація. Вони забирають те, що нам заважає, е, сонячне тепло, так, і вуглекислий газ, а дають нам те, без чого ми жити не можемо.
Нам шкодить. Угу. <clears throat>
І насправді, знову ж таки, не втомлюсь повторювати, що лише завдячуючи рослинам люди змогли з'явитися на цій планеті, тому що саме завдяки рослинам в нас є кисень.
Ем, знову таки хочу звернутися до літа як до м, такої досить агресивної пори року з точки зору е, нашої комфортності. Що робити взимку, ми вже звикли, ми вже знаємо. Бігом додому, теплі шкарпетки, рукавички, шапки, куртки, е, обігрівачі, це ми вже зрозуміли. А от що робити влітку? Знову-таки через призму зелені, через призму дерев. Чи буде виходом, чи дійсно буде виходом, якщо, я дуже-дуже зараз фантазую, якщо, наприклад, кожен десятий вінничанин візьме і висадить одне дерево?
Ну, це хороше питання, і насправді, ви знаєте, я дуже сильно проти хаотичних висадок, тому що е, практика показує, що е, хаотичні несплановані висадки е, це часто, знаєте, такий популіст, популістичний хід. Люди висаджують, роблять красиві фотографії, часто вони не використовують такі дерева, які е, можуть прижитись, вони їх висаджують дуже близько один до одного. Дуже рідко, коли вони потім доглядають ці дерева, особливо якщо ці висадки відбуваються на е, якійсь абстрактній ділянці. Наприклад, я пам'ятаю, точно була висадка на території парку Ющенка.
Угу.
І після цього, внаслідок того, що і посадковий матеріал був підібраний неправильно, і процес висадки був не скоординований, і догляду за цими деревами не було, ці дерева гинуть. Насправді є дуже хороші приклади, коли містяни можуть долучитися до висадки дерев.
Ну, тут я приведу в приклад місто Львів, де в них ця практика є досить давно, вони вже більше як десять років е, висаджують дійсно хороші дерева, хорошої якості. Тобто хороше дерево коштує багато грошей. Вони витрачають на це гроші, посадковий матеріал.
Мається на увазі посадковий матеріал. Угу.
Вони слідкують, вони висаджують цього правильно, згідно е, певних стандартів, а вони є. Вони виконують за ним догляд, і внаслідок цього ми отримуємо якийсь хороший результат. Коли ж найкращий варіант, коли це все координується владою. Ми, звичайно, думаємо також про те, щоб... Е, а, ну, тепер ця програма у Львові, вона дійсно координується владою, і вони запускають декілька разів на рік цю акцію. Містяни звертаються е, у відповідний, відповідне управління, і там вони погоджують е, ось цей процес. Тобто, фактично, містяни донатять дерева місту.
Угу.
Ем, звичайно, ми зараз також роздумуємо над цим, але, ну, ви знаєте, в час війни мені все ж таки, ну, моє таке особисте переконання, що якщо у людини є зайві кошти, е,
Краще їх спрямувати для Збройних сил України.
так, звичайно, тобто я не теж, е, я абсолютно чітко підтримую ось цю, ось це озеленення міське, і я розумію, що дерево – це довготривалий проєкт.
Угу.
Тобто, коли ми садимо дерево, ми плануємо наше далеке майбутнє, майбутнє наших дітей. Тобто це вже потрібно робити зараз, це потрібно було робити раніше.
Це інвестиції.
Так, проте зараз в нас кошти обмежені, а питання нашої безпеки, нашої незалежності, підтримки наших воїнів, вона все ж таки на першому місці.
Угу.
Якби в нас не було обмеження цього, звичайно, ми б запустили цю акцію, проте зараз це, ну, трошки некоректно.
А, окей, е, коли наступний раз і кого будете збирати, про що будете говорити? Так, дуже коротко.
Ви знаєте, зараз після ось цього заходу є дуже великий запит на те, щоб провести захід онлайн. Тобто, я думаю, що ми повторимо, можливо, трошки змінимо цю зустріч і повторимо її онлайн для тих людей, які не змогли приєднатись.
Де можна було побачити?
На нашій сторінці Інституту розвитку міст буде анонс і буде подія, скоріш за все, в Зумі.
Дякую. Маємо виходити вже з ефіру. Пані Люб, я, я би з вами ще говорив і говорив. Тема дуже цікава.
Запрошуйте, звичайно.
Е, нагадаю нашим глядачам і слухачам, Любов Колосова, експертка з питань озеленення Інституту розвитку міст, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А вже запрошую, вже запрошую, вибирайте день, вибирайте тиждень, вибирайте місяць. Я залюбки буду знову-таки говорити про наше прекрасне місто, наше зелене прекрасне місто, адже кожним днем, з кожним днем воно все більше і більше зараз буде утримувати зелені.
Супер.
Ну, така пора. Ну, все, весну, всі хочуть весну. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.